Всім добрий ранок. Сьогодні ми розбавимо канал UtlАндія активним контентом. Погнали! Пару слів про те, що буде відбуватися. Буде благодійний заїзд навколо Ringkøbing Fjord, близько ста кілометрів, на підтримку Збройних сил України. І так про сам велозаїзд. Цю поїздку спланували Сергій Деркач і Ярослав Слісаренко. Ціль була привернути увагу до збору грошей для наших незламних воїнів, які боронять нашу Україну від грьобаної русні. Всі кошти до останньої крони будуть передані Юлії Габріела, яка в свою чергу використає їх для нагальних потреб наших захисників. Зараз на екранах ви бачите всіх учасників благодійного велозаїзду. Всього нас було шістнадцять, п'ятнадцять хлопців і одна дівчина. В основному всі їхали на ем те бе або гравел-велосипедах. Також було кілька шосейних. І так ми рушили. Карту маршруту ви бачите на екранах. Всього треба проїхати близько ста п'яти кілометрів. Стартанули. Всі знали, що перші двадцять сім кілометрів до першої зупинки в місті Ringkøbing треба їхати проти вітру.
Вітер трішки нас нам дає додаткової мотивації крутити, але скоро ми повернемо за вітром, то далі буде легше.
Але всі також знали, що зупинка буде в Макдональдс, то ці кілометри далися досить легко. І ще одним плюсом було те, що ми їхали по асфальту. Ну яка поїздка без Макдональдса? Після того, як ми підзарядилися калоріями, поїхали далі. Тут ми з'їхали з асфальтованої дороги і всю решту маршруту їхали гравійною велодоріжкою.
Ну, професіонал просто.
Подивіться, як гарно навкруги. Це просто щось неймовірне. Дуже гарно, але дуже вітряно. Половина маршруту пролягала вздовж Північного моря. Тут завжди досить прохолодно і вітряно. Також по дорозі в місто Хвідесенде було місце, куди ми не могли не заїхати. Це маяк Ringkøbing Fjord. Тим більше, що для учасників велозаїзду вхід був безкоштовний. Дякуємо організаторам. Зараз будемо підніматися на ось цей маяк. Щоб опинитися наверху, треба здолати двісті двадцять вісім сходинок, а після сорока кілометрів це виявилося завданням з зірочкою. Але коли ви піднялись туди, там відкриваються просто неймовірні краєвиди. Також тут на собі можна відчути всю силу вітру, який дує з Північного моря. Наступна наша зупинка була в місті Хвідесенде. Тут ми всі скуштували рибний бургер. Я, наприклад, їв такий перший раз і можу сказати, що це дуже смачно. Ммм, ням-ням. Трішки відпочивши, ми рушили далі. Пропоную кілька хвилин просто подивитись на неймовірні краєвиди. Після того, як ми звернули від моря, наша дорога знову була проти вітру, і тут вже почала проявлятися втома. І таке буває. Але я був готовий до цього. Перед поїздкою я придбав кілька енергетичних гелів, і ось настав час їх випробувати на собі. На смак просто щось дуже солодке з присмаком лимону. Треба запивати водою. Не знаю, чи то гель спрацював, чи то я сам собі так вирішив, але їхати стало легше. Остання зупинка перед фінішем була в місті Борк. Тут ми всі поїли морозива і поїхали далі. На останньому відрізку двадцять кілометрів у нас було дві ось таких переправи. Ще ніколи на таких не плавав, це було цікаво.
І ось ми вже на фініші, де нас чекали гарячі сосиски. Також була можливість сходити в душ і переодягнутися, за що теж дякуємо організаторам. Ось, до речі, і вони.
Вітання! Щойно завершився велосипедна подорож Fjorden Rund, яка була організована Ластівкою, саме Сергієм Деркачем.
І Ярославом Валерійовичем.
Ми в цьому році зібрали шістнадцять людей, були і хлопці, і дівчата, всі доволі гарно проїхали, трималися гідно, кому було важко, кому було легко, але всі доїхали, всі їхали дружно.
Мета нашого заїзду була насамперед показати, що їздити на велосипеді – це круто, ми хочемо це популяризувати, це круто, а також в першу чергу ми хочемо допомагати З С У. Таким чином ми також закликаємо людей: допомагайте З С У, допомагайте Україні, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава! Пару слів про поїздку. Маршрут класний, компанія класна, організаторам дякуємо. Надіємось, вони назбирають на все, що їм треба. Але жопа болить, ну це просто капець. Я буду їсти стоячи, спать стоячи, в туалет ходить стоячи. Що там ще можна робити стоячи, я не знаю. Чи поїду я ще? Сто процентів. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментар від семи слів, донат, мабуть, все. Всім до побачення. Щоб я ще раз поїхав сто кілометрів. Ніколи в житті. Я манав. Це просто капець.